Добрий день, гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, продовжується у нас, <laughs> можна сказати, епопея з гречкою. Того року в мене був тут у сусіда город ось, після теж озимого ячменю посіяли гречку. В серпні місяці приморозок легенький, цвіт померз, гречки не було. Але ми, українці, ми не здаємося. Пробуємо ще раз, <laughs> поки не дасть нам урожаю. Зараз ось земля трошки волога, блін. Зараз десь приблизно, може, 7 ранку. Вже десь коло 6 почав, пів сьомої, мабуть. Плуг Квернеленд. Оре отлично. Ми глибоко не оремо. Там знаю. А може і глибоко, блін. Ну тут борозда то. Ага, трошки плуг завалений, треба його підняти. Всередину, а може тут цього забирає долото. Ну десь так виходить, сказав би, глибоко може й даже. Щось думав мільче, мільче. Треба трошки підмілити плуг. Це так глибоко теж воно не потрібно, я так думаю. <clears throat> Ну що, зараз будемо сіяти ще. Зніму, будемо сіяти гречку. Беремо другою передачею. Так, друзі, продовжуємо далі. Пройшовся я ось боронами, тяжкими боронами, порівняв трошки. Воно тут не було, але в мене борінки на плугові не було. Нічого тут страшного, звісно, не було, але з грудок, але лучше було б, я думаю, пройтися. То я взяв, пройшовся і вийшло таке непогано. Тут трошки, звісно, трактор грузне, бо гриля свіжа, вон там у нас хмара вже надвигається, хоче йти дощ, що у нас сівалочка Виставив на 13, 14 поділка. Так, зараз трошки зарадимо її, щоб вона почала сипатися. От і все, все, все гаразд. Грабочки теж повинні справлятися зі своїми питаннями. Гречечка у нас така го. Нічого нічим не кроплена, нічого не зроблено. Ось така діла. Ну що, вперед, поки дощу нема. Так ось закінчилася посівна гречки після ячменю. Озимого ячменю. Все, думав, що закаткувати. Хмари трохи щось там розходяться, то сходяться, туди трошки пішло. Ну нічого. Завтра, післязавтра кажуть дощ. Сьогодні пише там з 12. Думаю, що не буду я його каткувати. Я так наїздив тут, натрамбував його. Ось такі діла. Ну все. Хай сходить, росте. І все буде добре. Дякую вам за перегляд. Кому сподобалося відео, ставимо вподобайку. І все буде Україна. Вперед до перемоги.